Короче, капець. Понапиваються, а потім ганяють. Якийсь придурок сьогодні вночі о дванадцятій двадцять один їхав у нас по вулиці на білому бусіку. Чи п'яний, чи дурний, хто його знає, налетів на мій щойно збудований тротуарчик біля двору. Добре, що я перед цим, думаю, поставлю проти подібних дебілів камінці на краю. Ну, поки сохне, щоб не зацепили. Коротше, цей придурок, лежить великий бутовий камінь сантиметрів двадцять п'ять висотою. Цей придурок на швидкості, на своєму бусіку налітає на нього. Е, На відео дивлюсь, там щось в нього трошки аж підпригнув. І зачепив мені, блін, скотина, край доріжки моєї. Е, Роздавив і поїхало собі кудись далі. Чи тверезі, чи спать, чи похмеляться, хто його знає. Коротше, не бухайте за кермом і не будьте такими, як цей дебіл. <laughs> А якщо колись його знайду, то спалю йому бусіка.